От, продовжуємо таку хорошу тему. Значить, за вагомий внесок, особистий вклад за підтримку і розвиток Союзу ветеранів Анголи згідно наказу номер 21/8 ВА нагороджується Кисліцин Юрій Вікторович, який в дійсності багато зробив для нас, який підтримує нас і підтримує в подальшому. Юрій Вікторович. За нагорода номер 0067. Юрій Вікторович. Спасибо. За вагомий внесок, особистий вклад, підтримку та розвиток Союзу ветеранів Анголи згідно наказу номер 12 ВА за номером медаль за номером 0069 нагороджується Мастеренко Віктор Захарович. Віктор Захарович.
Очки сними! Очки сними! Очки!
Вітаємо в нашому залі чрезвичайного повномочного посла Куби в Україні, а також консула Куби в Україні. Але, на жаль, ми продовжуємо. За вагомий внесок, особистий вклад в підтримку та розвиток Союзу ветеранів Анголи нагороджується учасник бойових дій Мозамбіку Корельський Вадим Миколайович, медаль за номером 0068. Згідно наказу 12ВА медалю за гідність та патріотизм за номером 0062 нагороджується Шульга Сергій Олегович.
Медаллю «Гідність та патріотизм» за номером 0072 нагороджується Якубчик Василь Цесович.
Головне не тільняшка. Служу українському народу.
Медаллю за гідність та патріотизм за номером 0074 нагороджується Басік Олександр Дмитрович.
Служу народу України.
Басік. Медалі номерні. Тому так довго. Медаллю за гідність та патріотизм за номером 0065 нагороджується Козирів Віктор Дмитрович. П'ятий воєнний округ. Медаллю за номером 0066 медаль за гідність та патріотизм нагороджується Житко Володимир Павлович. За вагомий внесок, особистий вклад, підтримку та розвиток Союзу ветеранів Анголи. Медаллю за гідність та патріотизм за номером 0063 нагороджується Касьян Олег Анатолійович.
Служу народу України.
За вагомий внесок, особистий вклад в підтримку та розвиток Союзу ветеранів Анголи наказом 12 ВА від 05 листопада 2014 року нагороджується начальник штабу Галушко Сергій Миколайович.
Служу народу України.
До речі, замітив зараз і не тільки зараз, дуже жаль, що у нас же ж за ці 2 роки, відколи наша організація, на жаль, не приходите чомусь ви з медалями, хоча вже від Союзу ветеранів Анголи дехто з нас нагороджений більше, ніж 2-3 нагородами. Жаль, що ви їх не одягаєте на наші зустрічі, хоча б один раз в рік. Це маленьке зауваження. Але продовжуємо. Згідно наказу за номером 12 ВА від 5 листопада 2014 року медаллю за гідність та патріотизм за номером 0064 нагороджується Рубан Микола Іванович. Микола Иванович, что, иконостас уже жмет, что не можете одеть на такие собрания, да? Потом зафиксируйте. Микола Иванович, зафиксируйте, потому что, ну, я что-то не забыл.
Дорогие друзья, дорогие наши гости, в общем, со мной все будут согласны, потому что по одностайному рішенню правлінню і по обговоренню за величезний вклад в нашу організацію, за всю роботу, яку тягне, можна сказати, одна людина. Всі за мною согласны, я думаю, це точно. Награждається полковник Вороняк Николай Владимирович орденом «Єдність і воля». Всегда всем вручали, а командира никогда.
Поздравить всех присутствующих и тех, кто не присутствует, его с высоким званием и наградой.
Нет, генералами мы не будем. Больше приказов, как приказ номер 165, это уже ждать.
Назарыч может помочь.
Ждать очень много. Сейчас.
Продовжуємо. Значить, медаллю, пам'ятною медаллю учаснику локальних воєн з шильдиком Ангола нагороджується Ахремчук Геннадій Валентинович. Я його міняв в Анголі. Не буду. Я не видел, что ты в свитере. Геннадий Валентинович. Згідно наказу номер 12/82 від 5 листопада 2014 року за вагомий внесок, особистий вклад в розвиток та підтримку Союзу ветеранів Анголи та з нагоди 25-річчя виведення радянських військ з Республіки Афганістан медаллю за гідність та патріотизм за номером 057 нагороджується Белько Олександр Васильович. Извините. А, не очень. Уже не стоит. Александр Васильевич, мы потом уже в неформальной обстановке попробуем. Ну, Александр Васильевич. За вагомий внесок, особистий вклад, підтримку та розвиток Союзу ветеранів Анголи та з нагоди 25-ї річниці виведення радянських військ з Республіки Афганістан нагороджується Пацальонов Євгеній Іванович медаллю за гідність та патріотизм за номером 060.
Служу народу Украины. И самое главное, еще раз подчеркну, уже пришел посол Кубы, здесь он находится, и с его супругой консул. Хочу сказать этим двум государствам. Дай Боже, чтобы в мире и согласии всегда мы жили, и поменьше нам боевых действий и военных действий, чтобы вручали вот такие медали потом. Со скорбью или с радостью. Главное, чтобы это все было лучше в мире жить, есть вареники, пить воду. Вот и все. Спасибо за внимание.
За вагомий внесок та особистий вклад в підтримку та розвиток Союзу ветеранів Анголи та з нагоди 25-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану медаллю за гідність та патріотизм за номером 058 нагороджується Шпілевський Василь Васильович. Згідно наказу 12/БА від 5 листопада медаллю за гідність та патріотизм за номером 056 за вагомий внесок, особистий вклад, підтримку та розвиток Союзу ветеранів Анголи та з нагоди 25-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану нагороджується Гармаш Олександр Миколайович.
Нет, Артур.
Время есть. За вагомий внесок, особистий вклад, підтримку та розвиток Союзу ветеранів Анголи та з нагоди 25-річчя виведення радянських військ з Афганістану медаллю за гідність та патріотизм за номером 055 нагороджується Кроль Ігор Іванович.
Хотів би приступити, там механізм.
Шановні побратими, ще малесеньке до нагороди. Справа в тому, що 20 червня 2014 року в місті Калуші, значить, нагородою, значить, орденською відзнакою ветеран воїн-інтернаціоналіст був нагороджений Рубан Ніколай Іванович. На той жаль, орденську відзнаку отримав, а посвідчення за номером 1011 не вдалося. Микола Іванович, ми виправляємо свою технічну помилку. Тому Микола Іванович, посвідчення ти ж пам'ятаєш, це Микола Іванович, вибачайся другий раз. Значить, у нас підготовлені грамоти від Союзу ветеранів Анголи для керівництва цього залу, для ректора Національного університету авіації, який згодився надати нам цей зал і дати нам змогу провести це міроприємство. Грамоти, почесні грамоти від Союзу ветеранів Анголи для передачі ректору, проректору та іншим причесним, які приклалися до нашої зустрічі, передаються через Карельського Вадима Миколайовича. Вадим Миколайович.
Випускника даного авіаційного університету. Ще раз ми дуже, дуже раді, що все ж таки посол Куби є у нас. Є у нас ще посол Куби.